Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Сьогодні я налаштований серйозно, 4900 на балансі ggdrop, і підемо відразу розігріємось в кейсі, який дається безкоштовно по моєму промокоду AtomF66. Ну, і звісно, цей промокод також дає 11% при поповненні, а також оцей кейсик за депозит від 500 джипонтів. Відкриваємо ще разочок і вже будемо виходити звідси, бо якось сьогодні цей кейс прям щось не ставить. Щось не ставить, ну якщо це 100, ну да, 136, 361, поїхали ще це все перекрафтимо ось так за 411, щоб випало нам що? Правильно, 1000 хоча б. А, <laughs> 111, окей. Окей, 111. Ми 1000 зробимо, як я і казав. Будь ласка. Почало повільно, але цього не вистачить. Це прям логічно, да? Да. Можна покрутити по-серйозному. Наприклад, 4 Сицилії за 2600. Дробовик дуже погано. Все дуже погано. Все дуже погано. Треба ніби отак ще раз робити. Просто олинитись, тому що я вже не знаю. Окей. Окей, оце вже гарний прокрутик, бо в цілому ми навіть в окупі. І ще раз би так зробити. З 4. Будь ласка, треба ще раз, щоб ми плюс-мінус повернули баланс. Це погано. Це норм. Це норм. І хоча б ще такий третій. Не випадає. Окей, продаємо два окупи наших і 227 тисяч не хочеш видати мені? Ну, будь ласка. Будь ласка. Ні, не видає. І 1111, може, глок такий. Ні, почало повільно, до речі. І, до речі, випадає. Окей. Є трошки контакт. Можна ще Сицилію відкрити? <laughs> Ні, я не хочу, я не хочу. Краще реально просто за таку ж суму відкрити два цих кейси, бо поставити тут може добряче, наприклад, як зараз. Ну, непогано, непогано. Будь ласка. Цей кейс видавав мені. Видавав, причому, ну, непогано. Непогано. О, нормально, нормально. Почекайте, а от почекайте, я ще раз крутану. Може, ми знайшли спосіб підняти собі зліва.
Ну, причому цей глок, він, ну, не буду казати, достатньо часто тут падає. Ну, прям видно його, іноді буває, видно його, коротше, 3000 ставимо. Ой, по-моєму, ну да, нормально. Будь ласка. Ви бачили, як вона стартанула, як болід Формула 1, просто як гонщик нелегальний. Дивіться, бам, сюди. Сюди. 2800. Полетіли, все або нічого. Все або нічого, бо вже мені набридло це все. І ну, це 2000 може коштувати. Я знаю. Да, це 200. Ну, ви прикиньте, калаш Азімов не окупає це все діло. Я просто в шоці, як так відбувається. Так, кручу бочковий. І дивлюсь на мега супер пупер дро. О, камбек. Камбек відбувся. Оцей, до речі, кейс дійсно, ну, прям супер непоганий. Супер непогано видає. Це, ну, типу, за останні там серії 5 він мені 3 калаша таких поставив. Ну, от бачите, може і погано поставити, так що треба грати завжди обережно. А знаєте, скільки треба поставити? 871. Давайте 3000. 3000, полетіли. На жаль, ні. Ну, воно знов стартануло, як я не знаю хто. Ну, дійсно. 3800. Роблю. Я просто роблю. Просто навіть не питайте, що я роблю. Я просто роблю це. Ні, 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 500, це 5. Ладно, це 1000, ну все одно, це дуже погано. Це дуже і дуже. Ладно, в мене нема вибору, крім того, як отак зробити. 4. Будь ласка, купіть, я піду один цікавий кейсик буду відкривати зараз весь час. О, почекайте, це двушка, це двушечка, 2900. Я хотів оцей кейс повідкривати. Кому він вже набрид, вибачте, але якось треба вже рухатись кудись. Будь ласка. Ну, я зрозумів. Просто злив касарик. Злив касарик джепоінтів. О, підняв касарик джепоінтів. Тепер 4. Без питань, без зайвих питань. Просто роблю. І... Ні. Ну, це 2, це 1500 навіть. А, ну це 2000. До речі, я ту ж суму видала. Тому давайте змінимо кейсик. Просто 4 тепер таких відкриємо. Hit registration і... USP все. Да, USP все. На жаль, 3600. Окей, в мене є ідейка знов цей кейс піти, бо <laughs> він не видав, ну два рази він не видав. Ну як? Будь ласка, Азімо. Nice, почекайте, це дуже дорого, ні? Це 5к мінімум, або 10. 6500. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, ми зараз як же тут розкрутимо? Треба 10 тисяч, я роблю спробу, бо вже я не знаю. О, nice. А, ще щось? Окей, оце норм. Оце норм. О-хо-хо.
6К, 9 ти. Просто без питань. Бо насправді, якщо випадає зараз 5-7 той же, то ми в окупі. Ну, в плані не в око. Ну, це погано. Вона ж не коштує багато. А, ну це навіть окуп. 5, 7. Будь ласка. Просто видай 10 тисяч, і я спокійно зроблю апгрейдекс. Окей. Це якщо 5. Ну, може, вона і дешевше є. Будь ласка, не дешевше. Nice. Ну, да, бачите, дешевша була, і кейс оця вже не окупила. Оцей МПД. Bloodsport. А це знаєте що? Це спроба. І, до речі, це спроба, але якщо не випаде, я це на наступну серію залишу, тому приготувались. Я ввожу 3-4 тисячі. 28% шанс, будь ласка. По-моєму, випало. Чи ні? Не випало, так? Чи випало? Не випало. Просто міліметр, друзі. Це хана. Це просто жесть. Давайте на 1000 поставимо, щоб почати більш. Ну, а зараз випало, так? Чи ні? Випало, так? Так. От зараз це випадає, ну звісно, продаємо. На цьому все. Можемо відкрити чисто Ninja Defuse, перевірити мої шанси на наступну серію. От дивіться, скільки глоків, стільки. Ну, два глоки, це ще й непогано. Продаємо. Дивіться, якщо падає три глоки, це значить, що в наступній серії я не виб'ю цього. Ні, а як якийсь челендж не дуже. Коротше, я знаю. Якщо падає хоча б зараз один глок, ні, хоча б два глоки, то це значить, що в наступній серії мені не випадуть ці перчатки. Дивимось. Мені випадуть? Мені випадуть, походу, в наступній <laughs> серії. І, до речі, дивіться, який жирний окуп видало. 8, 8, 8. Може. Окей, давайте просто. Просто під кінець Banana Day, і кожен окуп, це значить, що в мене є шанс на те, щоб. Походу, шансу нема, так? Ну, оцей тільки, оцей, да. Все. Всім дякую за перегляд цієї серії. На жаль, не вийшло, хоча було дуже і дуже непогано. До нових зустрічей!